Я обожнюю більше котів за їхній характер і безмежну любов для людей. Мені подобається чесність котів, якщо їм не подобається, вони тобі прямо про це скажуть. Вони мають свої особисті кордони, які нікому не дають порушувати. Я Оксана, тімлід комунікації GladPet, а також я щаслива мама кицюні. В мене в дитинстві було дуже багато тварин, десять. Хом'ячок, дві морських свинки, два папуги, собака, два кота. Ось, і вони по черзі змінювалися, але і я завжди їх обожнювала. Вуличні тварини – це моя любов, всіх погладити, всіх на руках поносити. Я навіть билася з хлопчаками, які ображали котиків. Я просто була грім. Мені, я могла <laughs> покарати хлопчика за те, що він е, ображав тварин. Типу, для мене це недопустимо було. Наприклад, моя кнопка – це вулична киця, яку викинули на вулицю, і хлопці років семи хотіли, придбали її за двадцять гривень, щоб над нею знущатися. І е, кнопку в них відібрали. Е, я її забрала собі, помила. Вона просто принцеса справжня виявилась своїм характером. Вона просто приклад того, як, е, якою може бути вдячна, якою вдячною може бути тварина, яку ти врятував. Я хотіла бути насправді ветеринаром, але мене налякали, та як покоління наших батьків, бабусів, лякає тим, що будеш тільки за сільськогосподарськими тваринами доглядати. Ось, і це мене налякало, і я тому не пішла в ветеринарію, я пішла на лікаря, але мені завжди подобалося писати, читати, і я пішла в комунікації. Що ти там? Кс-кс-кс. Я відвідала той Homie Fest і вийшла звідти вся в сльозах. Я так хотіла допомогти всім цим тваринам, і я е, тоді дізналася про GladPet, а пізніше мені запропонували роботу в Netpeak Group, і, але поступово я все-таки перейшла до GladPet, і щоб допомагати тваринкам. Ось, і я прям тут відчуваю себе на своєму місці, тому що я роблю те, що мені подобається. Я комунікую з тваринами, комунікую з людьми, щоб тварини знайшли своїх людей. У мене вже з'явилася звичка скролити сайт GladPet І обирати, хто буде наступною кицею, яку я до своєї сім'ї заберу. У мене це прямо в найближчих планах. Я хочу бути відповідальною. Я хочу, якщо я хочу від інших людей вимагати правильного ставлення до тварин, то в першу чергу я маю почати з себе, зі свого оточення і своїм прикладом показувати, як слід поводитися з тваринами. І тому я хочу цим займатися, навіть якщо це займе багато часу. Я оточена своїми однодумцями, я рада, що я зустріла Женю, і ми разом можемо робити такі круті речі і допомагати тваринам.
Мене звати Василенко Євгенія, я керівниця GladPet. GladPet – це онлайн-ресурс прилаштування безхатніх твариночок. Ми являємось проєктом корпоративно-соціальної відповідальності групи ай ті-компанії Netpeak Group. На нашому онлайн-ресурсі можна безкоштовно опублікувати твариночок і, власне, взяти собі якогось хвостатого друга додому. Це може бути або котик, або песик. Ми бачили проблему безхатніх твариночок в Одесі, що, по-перше, їх багато на вулицях, і притулки переповнені, і тобто нема цього руху адопції, так би мовити. Тому було прийнято рішення зробити такий онлайн-ресурс, на якому люди з будь-якого куточка України можуть опублікувати тваринку або взяти додому. Це дуже просто, безкоштовно реєструєте притулок на сайті, він проходить модерацію, і потім можна публікувати безкоштовно, знову ж таки, всіх твариночок, які є в притулку, на сайті. Вони там відображаються анкеткою, тобто де зберігається вся інформація про тваринку, вік, статус вакцинальний, чи стерилізований, чи ні, і так далі. Тобто самостійно людина може прийти і опублікувати або тваринку, або там свій притулок на сайті. Стосовно GladPet, у нас через сайт можна взяти тваринку, лише заповнивши заявку. Тобто потенційний власник заходить там на анкетку тваринку, яка йому сподобалась, заповнює заявку, ми її модеруємо і, власне, уже далі поєднуємо його, поєднуємо, з'єднуємо з куратором притулку, і далі вони вже зустрічаються, домовляються про сп-, про зустріч, зустрічаються, і там далі з ними в них, в них проходить комунікація, і, власне, тоді й вирішується, чи е, може куратор притулку віддати тваринку потенційному власнику, чи ні. Мета нашого проєкту, аби у кожного котика і песика була своя родина.
Постійно йдучи на роботу, по вулиці біля офісу є дуже багато безхатніх тварин. І в більшості це котики. І та як я е, маю власну кішечку, у мене завжди з собою є трішки корму, який, яким я пригощаю цих е, тварин на вулиці.
Нехай це буде Едуард. Він, здається, не проти, він буде Едуардом. Е, сьогодні в нас десь градусів, напевно, двадцять вісім. Е, і хто подбає про нього, якщо не я, якщо не інші люди? Е, йому ще варто набрати водички тут, напевно, буде, тому що отаку спеку. Нам зараз жарко, ми пройшлися кілька метрів, е, нас спека просто доконує. А як цим тваринкам? Нехай в них є якась хоч терморегуляція, але їм також спекотно, їм не вистачає води, їм не вистачає їжі в таку, їм е, прихистку не вистачає в першу чергу. І тому я хочу їм допомагати. Іноді, коли я бачу тварин, які е, дуже худі, або замучені, або на межі смерті, мене просто розриває на шматки, і мені хочеться його забрати, забрати всіх на світі, тому що я, це дуже несправедливо. І мене просто розриває зсередини, коли я бачу, як вони страждають. Ось Едуард, так як він жадібно їв цей корм.
З основних причин, які я виділяю, чому досить багато безхатніх тварин, це перше є неконтрольоване розмноження безхатніх тварин, тобто тварин, які, які не мають власників і які не знаходяться в притулку. Друге – це безвідповідальне ставлення власників тварин, тобто людей, які вже мають тваринку і або нехтують стерилізацією, або взагалі залишають просто своїх тваринок домашніх на вулиці. На жаль, не всіх тварин вдається прилаштовувати в нові родини. Зазвичай беруть там або маленьких кошеняток, або твариночок яким там рік-два, ну, до п'яти, да? А старші вже, ну, переважно залишаються в притулках. Це перше, що б я виділила. І друге, мабуть, тваринки, які особливі, особливі, які мають там певні захворювання хронічні, які потребують лікування. І тут складність в тому полягає, що, ну, можливо, не кожен потенційний власник там може виділяти фінансову, да, фінансові кошти на утримання таких твариночок. І це насправді досить ок, якщо потенційний власник підходить, знаєте, усвідомлено до того, що він не може брати таку тваринку. Я можу виділити історію, яку, про яку ми дізналися в двадцять третьому році, але прилаштування відбулося взагалі у двадцять другому. Це прилаштування Алабая, Тора його, Тора його звали. Власниця, ну вже власниця Марія, вона його побачила на GladPet і, власне, вирішила його забрати, але виявилося, що вона не в Україні, а в Ізраїлі. Але тут стояв дуже великий виклик перед самою Марією і Наталею, це куратор притулку, аби перевести таку велику, такого великого песика, він там десь близько ста кілограм, перевести взагалі в Ізраїль, бо, ну, типу, літаками, ну, двадцять другий рік уже був, Була певна складність, але вони це пройшли, і тепер Тор знаходиться в родині, де ще два песика і котик, здається. Наш проєкт працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. Коли почалась повномасштабна війна, то у нас прям різко розширилися ці напрямки, бо у нас додався великий напрямок гуманітарної допомоги, де забезпечення йде кормом, препаратами, наповнювачами. Наразі ми більш зосереджені саме на корму. Якщо ми говоримо у розрізі гуманітарної допомоги, то тут нашими і партнерами виступають компанія «Барбус» і виробник корму «Хілс». Тобто вони нас забезпечують гуманітарною допомогою кормом, аби ми надалі продавали їх в притулки і співдружнім громадським організаціям. Вони наразі є основними так, дистриб'юторами, да, корму, які забезпечують допомогу тваринкам. На станом на зараз ми надали допомогу разом з «Хілс» та «Барбус» понад сто тридцять тонн корму в притулки по всій Україні. Тут і області заходу України, і центру, і сходу, тобто всі, які підконтрольні території України, там була спрямована допомога. Ми вже з ними співпрацюємо майже три роки і продовжуємо, власне, нашу співпрацю. Так, звісно, плани є на майбутнє. По-перше, це продовжувати прилаштування твариночок в Україні, удосконалювати наш, наш процес адопції, збільшувати кількість прилаштованих тварин і комунікувати, власне, про це, і закликати людей брати тваринок з притулку.
Давай, брат, молодец. Послушный, такой дрессированный прям.
Перш за все, хочеться, щоб через кілька років ми в GladPet могли сказати: вибачте, ми закриваємося, тому що ми прилаштували всіх безхатніх тварин. І тому зараз хотілося б більш покращити взагалі ставлення нашого суспільства до тварин і е, забезпечити рівень такий, як за кордоном, де е, є багато support тварин, які не лише для людей з інвалідністю, які допомагають, а які допомагають людям з підвищеною тривожністю, з епілептичними приступами, е, людям з депресією і біполярними розладами, тому що це як support animal. От, е, і нас таке, така практика не сприймається. І там, якщо в тебе є тварина, яка твій support, то ти можеш з нею відвідувати будь-які місця, знаходитись де завгодно, що тварини – це повноцінні члени суспільства. І мені хочеться, щоб в нас це було так само, щоб в нас дозволяли знімати житло з тваринами, щоб це не було табу, через яке люди або е, Викидають своїх тварин, в кра- в кращому випадку здають в притулки, або взагалі не беруть тварин з притулки через те, що вони не можуть знайти житло. Щоб ми вирішили проблему безконтрольованого розмноження, щоб люди нарешті усвідомили, що е, тваринам е, не по приколу народжувати е, цуценят, кошенят, і які просто вмирають на вулицях. Що набагато гуманніше просто стерилізувати, і тварина проживе довго і щасливо. Ось, і тому, напевно, найближчий час і через свою діяльність, через популяризацію адопції змінити мислення нашому суспільстві і робити всі можливі зусилля, щоб популяризувати адопцію та гуманне ставлення до тварин.